Як експерту виділитись серед конкуренції, як вийти в середовище, в якому в 19 разів менше конкуренції, як при менших ресурсах, при меншій аудиторії, менших затратах на рекламу заробляти більше і максимально якісно монетизувати свій особистий блог і дуже швидко вийти в топи ринку. Про все це поговоримо в цьому відео. Розберемо три найпопулярніші помилки всіх початківців, які починають запускати своє навчання, монетизувати свій блог та взагалі виходити в онлайн-сферу. Мене звати Влад Ковальов, я відеограф, фрілансер в минулому, 14 років я створюю контент. Зараз в мене є своя онлайн-академія створення контенту за підпискою. І також в мене є школа самостійних запусків. На цьому YouTube-каналі я допомагаю експертам, початківцям робити свої перші кроки онлайн, знімати правильний контент, правильно робити програми навчання, правильно їх продавати, просуватися, набирати аудиторію і все, що з цим пов'язано. А тепер поїхали до нашої теми. І так, перша помилка – бути ще одним експертом. Коли я кажу бути ще одним експертом, це означає, що ви просто починаєте копіювати те, що масово показано на ринку. Ви починаєте знімати такий самий контент, який знімають всі. А всі його знімають, тому що хтось їм сказав, що це буде працювати. Люди не люблять нічого аналізувати, думати, придумувати, хоча б якось професійно задумуватись над своїм контентом. Всі біжать в чат GPT, всі копіюють одне одного і варяться в своєму котлі. Найбільше коло – це загальний ринок, це всі люди, які копіюють одне одного, експерти, які пройшли у когось навчання, повністю злизують програму навчання, роблять одне й те саме і варяться між собою. І тут справжня боротьба за заявки, просто скажена м'ясорубка. Це ви дуже маленькі. Якщо ви почнете одразу конкурувати зі всіма, робити абсолютно те саме, і ви потрапляєте в цю м'ясорубку, і у вас стає значно менше шансів вибитись в топ, тому що рано чи пізно ви просто отримуєте вигорання. Я знаходився тут так само, коли робив навчання по контенту, але в якийсь момент я зрозумів, що треба робити, щоб стати топом. Топових експертів завжди небагато, і завжди це люди з якоюсь унікальністю. В житті це можуть бути абсолютно заурядні звичайні люди, але вони зрозуміли, як зробити унікальним свій блог. Вони мають значно менше конкуренції, значно більше трафіку проходить саме на їх сторінки, тому що вони виглядають більш цікавими, і тут заробляються всі основні гроші. Коли людина проходить навчання у когось з загального ринку, вона все одно завжди дивиться на топів, тому що у топів завжди дорожче, тому що у топів завжди якісніше, цікавіше, чомусь у топів завжди все більш унікально. Тому що люди зрозуміють, що не треба повторювати за всіма, тому що люди витрачають більше часу на створення, на продумування свого контенту, на створення навчальних програм, не як в моменті знайомими методами заробити гроші, а як зробити унікальну формулу. Унікальна формула завжди базується на унікальності кожної особистості. Повірте, в кожному з вас є те маленьке зернятко унікальності, яке треба просто розкрити і показати людям. Як тільки ви це робите за допомогою контенту та веденню блогу, веденню сторіс, розповідання про своє життя, про свої якісь особисті якості, ви починаєте потрохи переходити ось сюди. І якщо ви сміливі і готові Попрацювати трошки більше над блогом і над контентом, не монетизувати його одразу з перших секунд, то ви значно швидше прийдете до рангу топів в своїй ніші. Суть в тому, що люди знають про вас тільки те, що ви їм покажете. Навіщо показувати банальність, навіщо показувати те, що показують всі інші? Друга помилка – це продавати без створеної довіри. Коли ви упаковуєте блог знову-таки, як всі, переходь, нажми, натисни, кейси, результати, ось дивись, результати учня одного, п'ятого, другого. Чесно, можливо, в моменті це приносить якісь результати. Але ви стаєте ще одним з тих експертів, сторінка якого виглядає як попрошайки біля церкви. Купи, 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 будь ласка, будь ласка, купи в мене, купи, дивись і кейси, і то, і сьо, і п'яте, десяте, будь ласка, купи. На сторінці немає абсолютно відчуття того, що це жива людина. Це просто комерційна обкладинка заради того, щоб одразу забрати у людини гроші без створеної довіри. І, звісно, якісь результати це приносить. Але які результати? Чи реально це системно? Чи реально це ті суми, про які ви мрієте? Чи реально це сотні тисяч гривень на місяць стабільно, прогнозовано? Ну, звісно ж, ні. Без побудованої довіри, без набору аудиторії, яка любить вас, яка хоче купити саме у вас, для яких ви являєтесь унікальним прикладом, взірцем, рольовою моделлю, без цього неможливо робити нормальний системний інфобізнес. Тому спочатку ми працюємо над блогом, ми працюємо над набором аудиторії через правильний контент, ми проявляємось в блозі, ми показуємо унікальність своєї особистості. І як коли я кажу унікальність особистості, це не якісь там фантастичні досягнення. Ні, якщо ви любите каву на банановому молоці, у вас є французький бульдог, дружина і донька, це вже набір унікальності. Якщо ви тільки це будете показувати, люди будуть вам довіряти, тому що ви показуєте свою родину, ви показуєте свої якісь вподобання в їжі, в подорожах, в речах, ви показуєте свою думку, ви щось розповідаєте, окрім вічного купи, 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 купи. І чим більше ви цього розповідаєте, тим більше довіра до вас, тим більше людей буде збиратися на вашому аккаунті. Якщо ви ще додатково будете давати багато користі і розповідати про свою сферу діяльності, не продавати її постійно, а розповідати про особливості вашої сфери діяльності, тоді на цій побудованій довірі, звісно, будуть нормальні, якісні, стабільні продажі, тому що у вас буде нормально і стабільно набиратися аудиторія в блог. Коли аудиторія набирається, у вас завжди буде продажі. Тому сфокусуйтесь, будь ласка, на розкритті своєї особистості в блозі. Третя помилка – це відсутність стратегії в контенту. Дивіться, соціальні мережі, YouTube, Instagram, TikTok – це те, що складається з відео і фотоконтенту. Переважно це відеоконтент. Відеоконтент і взагалі стратегія відеоконтенту – це дає нам неймовірні можливості. В нас в карманах потужні телефони, на які можна знімати, монтувати, але все, на чому фокусується більшість експертів, це зняти Reels, який залетить. Всі мріють зняти відео, яке залетить, наче це щось неймовірне вам дасть, наче ви просто... Я не знаю, що відбудеться, коли він залетів. У мене відео залітали на сотні тисяч переглядів, на мільйони переглядів, але жодного разу я цьому не радуюсь, тому що я чітко знаю, що залетівши відео, далі нічого не дає. Окей, на вас може підписатися аудиторія. Добре, на вас підписалось 10 тисяч.
20 тисяч. Ви навіть змогли їх монетизувати в моменті. Окей, далі що? Чи можете ви повторити цей результат? Я вам гарантую, що ні. Рано чи пізно будь-яка форма контенту перестає залітати. Це просто нормально. Якби було щось, що залітає постійно, всі б це робили і всі були б багаті, щасливі. Ну так же ж не працює і ніколи не буде працювати. Соціальним мережам невигідно, щоб ви отримували безкоштовні результати. Їм треба, щоб ви давали їм гроші. Коли у вас є стратегія контенту, ви розумієте, що сьогодні я знімаю це відео не для того, щоб воно залетіло, а тому, що завтра я зніму це відео, яке розкриє мене як особистість, а післязавтра я зніму корисне відео, а з якогось іншого відео я переведу людей в Telegram-бот, на YouTube канал, в Telegram-канал. У вас є стратегія, як ви використовуєте контент для досягнення вашої цілі. Тоді вам пофіг, залетить відео чи не залетить, у вас працює реклама на відео, яке має заводити людей кудись в блог, на підписку, в Telegram-канал, в Telegram-бот, куди завгодно. Це чітко прописано, розписаний план хоча б на тиждень, і ви кожного тижня робите собі план, виконуєте його і не переживаєте, залетить відео чи не залетить. Залетіло, прикольно, корисно, добре, кайф. Не залетіло, взагалі пофіг, тому що ваша стратегія побудована абсолютно на іншому. До речі, про те, як робити контент-стратегії, в мене записане для вас відео. Його можна подивитись тільки по посиланню в описі цього відео. Називається воно «Найпростіша воронка продажів через Reels». Подивіться в описі цього відео. Воно не супер довге, але дуже чітко пояснює, як будувати стратегію контенту в блозі. Тому, щоб продавати послуги, товари, продукти в блозі, вам треба три прості речі. Перше, унікалізуйте свій блог. Будь ласка, зробіть його хоча б візуально інакшим, не таким, як у ваших конкурентів. Якщо для цього треба купити камеру, ну купіть якусь просту камеру. Якщо для цього треба знімати блог в чорно-білому форматі, знімайте в чорно-білому форматі. Будь ласка, станьте хоч в чомусь унікальними. Друге, будуйте довірливі відносини з вашою аудиторією. Розповідайте якомога більше про себе, дайте їм відчуття, що вони знають про вас все, що ви їх подружка, друг, що до вас можна звернутися за порадою, скільки б у вас не було аудиторії. І третє, будуйте контент стратегічно. Подивіться, будь ласка, в описі відео про найкращу воронку продажів через рілси, там саме про контент-стратегію. А також в мене є для вас відео про те, як створити самостійно свій перший онлайн-продукт. Воно також знаходиться в описі, називається «Формула самозапуску». Будь ласка, подивіться його також. Разом з відео про контент вони дають дуже потужну зв'язку для того, щоб зробити перший крок в онлайн. А якщо ви хочете зробити цей перший крок з нашою командою, знизу також є посилання на Google форму. Заповніть її, будь ласка, дайте відповідь на декілька питань. Наша команда з вами зв'яжеться, проконсультує вас, чи будемо ми вам корисні. Якщо так, то приходьте до нас на якийсь з потоків навчання по самостійним запускам. Ми розбираємо дуже-дуже-дуже багато крутих речей, які швидко зможуть вивести вас в топи. З вами був Влад Ковальов, підписуйтесь на канал, всім па-па!